Всім добрий день. У нас сьогодні на огляді ділянка в Чабанах, садове товариство Кургани. Ось ця ділянка огороджена забором. Забор із профнастилу. Проходить повз і електроенергія, і газова труба. Сусіди з обох боків збудовані, і з тильної сторони також збудовані. І на протилежну сторону ось такий будиночок. І виходить, що вже за цією полосою починається великий, великий і листяний, і сосновий ліс. Ну, спочатку мішаний, а далі йде повністю сосновий ліс. Діляночка абсолютно правильної прямокутної форми. Розміри обов'язково додам на екран. Заходимо. Так, е, ну, тепличка, можна, е, можна її оживити, реконструювати. Так, на, на ділянці є будиночок. Зараз пройдемо, подивимося. Так, ще на ділянці є м, криниця. Криниця, там е, насос. В общем, вода на ділянці є. Так, ось такий будиночок. Е, приблизно він е, близько семи-восьми метрів квадратних, дерев'яний. Е, значить, металопластикові склопакети, дерево, зверху накритий шифером, стоїть під великим горіхом, заведена електроенергія, можна повністю жити. Ну, звичайно, це, це такий, ем, це такий літній варіантчик, але при потребі можна і переночувати. Так, у нас в кутку ділянки є санвузол на вулиці. Так, туалет. Теж все з дерева. Так, душова. Душова. Ну, все понятно, що потребує якогось догляду. От, але і така невеличка е, кухонька, чи можна сказати, як е, приміщення для інвентарю. От. Але воно вже є. І будівля капітальна. Все, повертаємось до будинку. Так, ось там будинок. І все. На цьому все. Будь ласка, телефонуйте.
Марусенька, твої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенька, не плач, не журися.
І виїзд на Одеську трасу. Все. І тут дорога пішла до заправки Кло. Заїдемо на каву.
Краще за того милого помолися, краще за того милого помолися. За світ стали козаченьки у полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі.